Привіт, це мій реалістичний ранок. Я трохи проспала, тому одразу встаю з ліжка. Піднімаю ролети та одразу заправляю свою постіль. Дістаю з шафи новеньку піжаму і скоріше йду до ванної кімнати. Роблю все досить швидко, поки є світло. Вже у ванній першою справою чищу зуби та вмиваюся. Сьогодні в мене день миття голови, тому ретельно прочесую волосся та роблю легкий масаж. Сьогодні я буду тестувати новий догляд, який мені надіслав бренд Syoss. Ця серія називається Intense Plex. Вона містить в собі технологію Plex, яка призначена для пошкодженого волосся. Першою справою наношу шампунь на волосся, який, до речі, має неймовірний аромат. Під час миття голови завжди роблю масаж щіткою. Наступним етапом наношу інтенсивний кондиціонер. Завдяки своїй формулі він глибоко живить та насичує волосся. Одразу після душу завертаю мокре волосся в спеціальний тюрбан та відправляюся до холодильника, щоб обрати ранкову маску. Аби не втрачати час, паралельно вирішила висушити волосся. Наношу незмивну сироватку від Syoss та починаю процес сушіння. Її, до речі, можна наносити як на вологе, так і на сухе волосся. На все про все витратила цілу годину. Але блискуче, розсипчате та ароматне волосся точно того варте. Обов'язково наношу догляд на тіло та не забуваю пити водичку зранку. Сьогодні снідаю не вдома, бо вже пообіцяла подрузі піти на сніданок в улюблений ресторан. Тому швиденько роблю макіяж, відпарюю свій сарафан та йду вдягатися. Наношу парфуми цього дня та вибігаю до машини. Заїхала за подружкою, і ми разом відправилися на сніданок.